У вас не виникає дивного почуття, коли артист, якого ти так любиш, дуже різко змінюється? Спочатку ти любиш невинну, милу та суперяскраву Майлі Сайрус, а потім неочікувано бачиш, як ця шалена дівка летить десь на якомусь шарі і тикає всім середні пальці. Спочатку ти бачиш сексуальну та неповторну Брітні Спірс, а потім спостерігаєш за тим, як вона у депресії збриває своє волосся. Точно така сама історія сталася з Доджею Кет, яка з милої дівчини, яка просто просувала своїм існуванням гіперфемінність, перетворилася у справжнього демона. Саме про це ми з вами сьогодні поговоримо. Чи це такий крутий маркетинговий хід, чи, можливо, з Доджею Кет сталося страшне і вона підписала контракт з дияволом. Doja Cat – реперка і поп-співачка, володарка Гремі, відома своїми багаточисельними хітами. Доджа піднялася завдяки вірусним мемним пісням.
Bitch, I'm a cow. Bitch, I'm a cow. I'm not a cat.
А потім ще раз змінила свій образ від А до Я, від смішної дівчинки з коров'ячим образом, буквально, вона перетворилася до поп-ікони, яка просто була амбасадором рожевого кольору та таких ніжних і крутих відтінків. І якби не її демонічні зміни у образі, вона б і досі мала майже ідеальну кар'єру та репутацію крутої та дуже талановитої поп-співачки. Я, якщо чесно, навіть не знаю, як цей феномен називається, але сьогодні ми з вами поговоримо від А до Я про Доджу Кет. Хто ж вона така? І як же ж так сильно змінилась? В першу чергу ми почнемо з дитинства Доджі, бо, як на мене, ми не можемо впустити таку важливу частину життя цієї по-справжньому талановитої дівчини, яка всього в 17 років вже змогла стати частиною музичного ринку. Але давайте про все по порядку. Doja Cat, чиє справжнє ім'я Амала Ратна Занділе Дламіні, народилася 21 жовтня 1995 року. Її псевдонім походить від такого виду мари-хуани та від того, що вона любить котів. Doja Cat. Все дуже просто. В якийсь період свого життя Доджа дуже любила вживати легкі нар-котики. До речі, Доджа ділилася, що навіть цілий альбом вона написала, будучи чисто під кайфом. Ну, не дуже гарна така традиція, скажу я вам, але окей. Доджа жила у творчій сім'ї. Її мама була художницею, а батько південноафриканський актор та танцюрист. Але менш з тим, Доджа ніколи з батьком в житті не бачилась і, в принципі, в житті вона ніколи не підтримувала з них контактів. Але вони листувалися та досі спілкуються в інтернеті. Інтернет – ще одна дуже важлива річ у житті Доджі.
Але цю тему я б хотіла затронути трішки пізніше, адже на цьому етапі розповіді Доджа досі дитина, яка мала досить цікаве дитинство. Адже вона разом з братом та мамою жили у комуні, коли Доджі було 8-12 років. Там вона вчилась традиційним танцям і жила за всіма правилами комуни. Але сама Доджа розповідала, що їй життя у комуні не подобалось, адже вона була занадто такою строгою і взагалі Доджа не мала друзів, їй не було там з ким спілкуватися, тому вона не любила період, коли проживала у комуні. Але комуна дала перший поштовх у музичній кар'єрі Доджі, адже у 8 років вона написала свою першу пісню. Я не пам'ятаю, як це відбувалось. Я маю на увазі, що я начебто пам'ятаю, але точно я не скажу, якими були слова цієї пісні, сказала Доджа. Мені якось соромно, я не знаю чому, я думаю, що це занадто дивно для мене, казала вона для Billboard. У юні роки Доджа займалася танцями, брейкдансом, балетом, чечіткою та навіть джазом. Завдяки цьому вона пішла у середню школу мистецтв. І саме з того моменту вона по-справжньому почала писати пісні, адже її друзі зі школи казали їй: «Доджа, альо, йди пиши пісні, у тебе талант, тобі треба співати». Ну і Доджа їх послухалась. Отже, в свої 16 років вона вже почала публікувати пісні в інтернеті на Ютубі та SoundCloud. Інтернет став важливою частиною життя Доджі, адже вона буквально днями напроліт сиділа в ньому в різних чатах, у різних соціальних мережах та буквально прогулювала школу заради того, аби довше попереписуватись з кимось у чаті. Доджа дуже добре розуміла тренди інтернету, вона знала, чого людям не вистачає і чого вони так сильно жадають. В якийсь момент можна сказати, що інтернет став справжньою залежністю Доджі, але саме ця залежність в майбутньому допомогла їй здобути всесвітню славу. Врешті-решт, Доджа кидає школу в 16 років і весь свій вільний час починає присвячувати музиці. В 2012 році на SoundCloud з'являється її перший такий доволі відомий трек, який і зараз є хітом – So High.
I know you ain't a drug, but you get me so high. You get me so high.
І насправді вже на цьому етапі ми можемо сказати, що феномен Доджі є буквально унікальним, адже написати пісню такого крутого рівня в 16-17 років, як на мене, це дуже і дуже потужно, і не кожен так зможе. Насправді цей трек круто змінив життя Доджі, адже вона привернула увагу доктора Люка, відомого на весь світ музичного продюсера, про якого ви вже чули на моєму каналі. Отже, в 2013 році в свої 17 років Доджа офіційно підписує контракт з агентством доктора Люка і дуже швидко випускає свій перший міні-альбом «Purr».
The nunchucks.
Yes, K now impress. Kill him in that dress.
Стиль цієї музики особисто мені дуже і дуже імпонує. Я вважаю, що цей стиль такий змішання інді, поп і чогось такого гіпнотичного, тому мені дуже і дуже подобається, і наразі це один з моїх най-най альбомів, насправді. Саме такою себе зарекомендувала на ринку Доджа на початку музичної кар'єри. І на цьому етапі я мала би розказати вам про те, як одне з найбільших агентств з великим продюсером за спиною починає дуже потужно та круто просувати в масу талановиту дівчину, яка пише хіти за хітами. Але наступає 2014 рік, і в бік доктора Люка з'являються звинувачення з боку Кеши, яка буквально каже про те, що доктор Люк сексуально над нею знущався. Ця справа була дуже гучною і привернула велику кількість уваги. Вона була дуже довгою, і тому, звісно, на той момент доктор Люк привертав абсолютно всю свою увагу до цієї справи. В той час молода артистка Доджа просто сиділа на лейблі, і ніхто не давав їй ніякого фінансування, не допомагав з музикою, тому можна сказати, що Доджа просто пішла у підвал і чекала свого зіркового часу. Вона майже втратила всю свою популярність, яку мала, адже ви знаєте, як важко в наш час втримувати аудиторію, тому що контенту дуже й дуже багато. Тому Доджа просто сиділа на своїх прямих етерах і писала пісні, які в майбутньому не будуть випущені, адже нікому не було до них діла. Але все-таки у 2018 році Доджа нарешті випускає свій перший альбом «Амала», досягнувши 138-го місця в чарті Billboard 200, більше ніж через рік після випуску альбому.
You see one five is around when I go. I could be now. Let me in, don't shut me out. Don't tell me you love me. Yeah. She's so sweet, but you know that it ain't real cherry.
Особисто мені цей альбом подобається набагато менше, ніж її перший міні-альбом. На альбомі «Амала» мені подобається буквально декілька треків, а ось всі інші – це така класична попса, яка, як на мене, в контексті такої цікавої та творчої виконавиці виглядає доволі сухо. Та і агентство не сильно просувало цей альбом, і не було ніяких промо, роликів, ніяких інтерв'ю, ніяких фестивалів. Можна сказати, що Доджа випустила цей альбом буквально в пустоту, адже на той період її етери збирали там по 60 глядачів, і насправді це дуже й дуже сумно. Але всього через декілька місяців Доджа вирішує брати все в свої руки і просто дивує публіку шаленою піснею мемом «Moo», яка в той час порвала весь інтернет і стала буквально хітом. Цю пісню Доджа написала, коли на етері у неї було 60 людей, і вона просто по приколу робила ці меми, писала цю пісню І що ми маємо зараз? 131 мільйонів переглядів на Ютубі. Ну і саме в цей момент агентство вирішило, що так, напевно, потрібно Доджу все-таки просувати. І, до речі, тут ми повертаємося до того моменту, коли я вам сказала, що її залежність від інтернету допомогла їй стати знаменитою. І в цьому є свій сенс, адже Доджа дуже чітко розуміла, що меми та така простота і навіть дурість привернуть увагу публіки. І саме це зможе дати їй поштовх. І, як бачите, вона не прогадала. Отже, з цього моменту агентство починає дуже круто її просувати. Фестивалі, інтерв'ю і все таке. І на цьому етапі Доджа нарешті отримує свою славу, адже альбом, який вона випустила всього декілька місяців назад, буквально кричить про те, що Doja Cat – це не просто дівчинка-мем, це талановита співачка. Після успіху Moo у 2019 році Доджа випускає другий альбом Hot Pink.
Why don't you say so? But juicy, juicy. I eat that lunch. Thank you.
Коротше, майже кожну пісню в цьому альбомі ви або слухали, або чули про неї, або знаєте про її існування з Тіктоку. Цей альбом став справжньою хітярою. Саме цей альбом взагалі сформував світовий образ Доджі у медіа. Цей альбом був наповнений сексуальною енергією, і він дуже гарно розкрив Доджу з абсолютно різних сторін. Під час промо цього альбому сталася така дуже смішна і потім неприємна абсолютно ситуація, коли трек Say So дуже довгий час не займав першої позиції у чартах. І в якийсь момент Доджа сказала, що якщо цей трек займе перше місце у Billboard, то вона всім покаже свої груди, boobs. І спочатку це було просто мемом, але в якийсь момент пісня реально зайняла перше місце. Я не знаю, чи це було через те, що Доджа сказала, чи все-таки просто трек природньо набрав своєї популярності, але в той момент Доджа така: я пожартувала, ніяких грудей не буде. І це дуже розізлило деяку частину аудиторії, тому вже дуже скоро було злите жахливе відео, яке існує на просторах інтернету, але я вам не буду його вставляти, де Доджа сидить у чат-румі, якому спілкується з хлопцями, ну і робить такі доволі дивні речі, які можна віднести до таких пошлих доволі. Вона такою була хтивою, п'яною і дурненькою на той момент, і робила не дуже, можна сказати, такі культурні речі, що досить попортили їй так репутацію. Але Доджа у цьому контексті не коментувала ситуацію. Вона вийшла і зняла ціле відео, де її обурив расизм у цьому чат-румі.
Навіть на маленьку кількість людей, як вона сказала, ви можете побачити, який існує расизм в її бік. Це її дуже обурило. Тому можна сказати, що вона вийшла з цієї ситуації сухою з води. Але, ну, нічого в тому поганого і немає. Чи не так? Вона ж нічого не зробила незаконного. Отже, кар'єра Доджі рухалась у своєму напрямку вгору. Вона робила фіти з Нікі Мінаж, отримала гарні позиції у Billboard та навіть першу номінацію на Греммі. І вже у 2021 році був випущений найбільш успішний альбом Doja Cat на даний момент – Planet Her,
Woman, let me be your woman. Can you kiss me more? We're so young, you could say shit. Come up in your crib.
який досяг другого місця у Billboard. Також цей альбом отримав Греммі як альбом року. Ну і в цілому на цьому альбомі є велетенська кількість хітів. І хоч рожевий змінився на такий більш світлий тон, Доджа залишалась такою ж іконою якоїсь фемінності та м'якого стилю. Люди обожнювали Доджу за це. Вона була весела, щира, демонструвала круту музику, дуже свіжий погляд і при цьому мала такий цікавий та ніжний стиль. І, здавалось би, вона, напевно, щаслива. Щаслива нарешті мати таку шалену популярність, щаслива нарешті знати, що її люблять, щаслива нарешті знати, що у неї є така велика фанбаза. Але стається в житті завжди не так, як ми того хочемо. І Доджа не раз говорила про те, що насправді така слава її не дуже радує і не дуже їй подобається. Вона постійно відчуває якийсь тиск на себе, і їй дуже складно боротися з ним і бути постійно на позитиві. Можна сказати, що це перший час, коли ми справді побачили вигорання Доджі Кет. І я можу зрозуміти її. Вона постійно отримувала купу негативу в інтернеті. Їй доводилось вибачатися за кожну деталь. До прикладу, ще на початку кар'єри у неї був скандал з гомофобією, бо вона колись давно в одному з твітів використала слюр слово. Доджа вибачалася за це офіційно двічі. Також постійно коментувала цю ситуацію на інтерв'ю. І на одному інтерв'ю навіть сказала, що вона не розуміє, звідки така ненависть і агресія. Також Доджу критикували за назву її старої пісні, яку вона вже видалила. Особисто я не дуже зрозуміла сенс цієї критики, але заради того, щоб не провокувати, я не буду називати назву цієї пісні. Менш з тим, це пов'язано з якимось радикальними рухами, з чимось таким не дуже позитивним, і Доджа використала це слово абсолютно не в контексті, і, ну, не варто було називати так пісню. І за це вона теж відгрібла, причому доволі серйозно. Також Доджу критикували за співпрацю з доктором Люком і вимагали від Доджі якісь коментарі та пояснення. В березні 2020 року Доджу також критикували за доволі дивну, як на мене, ситуацію. Отже, діло було Так, Доджа мала виступити на одному фестивалі. Цей фестиваль мав відбутися у Парагваї, але він був скасований через погані погодні умови. Але фанати дуже хотіли її побачити, тому прийшли ввечері під готель, де проживала Доджа. Але вона до них просто не вийшла і зранку у Твіттері написала про те, що ось вона зранку вийшла з готелю, а під готелем нікого не було. От так вона ні з ким і не зустрілася. Доджа дуже сильно тоді отримала по задниці за таку поведінку, і її це дуже і дуже образило. Вона почала писати такі доволі радикальні твіти, де звинувачувала людей у чомусь. Потім вона взагалі змінила ім'я у Твіттері на те, що вона йде, просто I'm quiet, типу, все, до побачення, я йду. Ну, і можна сказати, що справді її ця ситуація дуже і дуже образила. Можливо, для неї це була якась остання крапля. В такій атмосфері, будучи молодою дівчиною, до того ж такою творчою, дуже легко отримати вигорання, чи не так? І саме після цього Доджа почала доволі грубо спілкуватися з фанатами у Твіттері. Вона перестала бути такою люб'язною, якою вона була. Не залишилось і сліду від веселої Доджі Кет. Вона постійно вляпувалася в якісь скандали, от як, наприклад, скандал з Ноа Шнапом, який опублікував їхню особисту переписку, що дуже образило її, і вона дуже негативно на це відреагувала. Фанати почали захищати Ноа, і Доджа ще більше на це образилась, почала писати якісь доволі образливі твіти в бік фанатів. Тобто можна сказати, що все це стало для неї якимось таким каталізатором і, можливо, у неї просто накипіло. Після цього почалась ось ця тривожна та страшна трансформація Доджі Кет. Спочатку Доджа повністю поголила голову, а потім вийшла в прямий етер інстаграму та збрила повністю брови. Звісно, це був фурор, і люди одразу почали придумувати якісь історії про mental breakdown, депресії та все інше, адже я думаю, ви розумієте, що поголення голови – це одразу асоціація Брітні Спірс, яка мала депресію і все таке. На той момент фанати не знали, що Doja Cat збрила своє волосся та брови для знаменитого образу, який розірвав інтернет. Так, ось цей легендарний образ на Met Gala з понад 30 тисяч камінців на ній. Цей образ посилає нас десь до диявола чи якоїсь такої естетики. Тому на цьому етапі кар'єри Доджі з'являється дуже багато теорій змов про початок співпраці Доджі з дияволом. Якщо ви не знали, то в Голлівуді існує така мулька про те, що всі зірки в якийсь момент починають співпрацювати з дияволом, підписувати з ним контракти і так далі. І ця теорія змови справді дуже популярна. Я не знаю, на чому вона тримається і чому так багатьом людям вона подобається, але особисто я схильна вірити у те, що Доджа просто втомилася виконувати роль хорошої дівчинки.
І весь цей час вона була просто не собою, вона виконувала якусь роль, яку дали їй там маркетологи та всі інші. Тому для неї дуже важливо було нарешті стати самою собою, для того, щоб ось ці коментарі, ситуації, скандал не так сильно її ранили, і вона могла реагувати так, як вона того хоче. Ну, це особисто моя думка. Також Доджа оголосила про те, що тепер почне рухатись у напрямку репу, і вона хоче відійти від поп-звучання, що знову ж таки викликало хвилю негативу на Доджу. На що Доджа навіть відреагувала і сказала, що їй подобається робити те, що подобається їй, а не всім. Тепер вона не буде для публіки, тепер вона буде для себе. Ну, в такому контексті, це не пряма цитата. Доджа почала набивати доволі дивні тату по всьому тілу. Як ось ця і ось ця. Звісно, люди моментально пов'язали це з демонами та всім іншим, що виглядало доволі логічно на цьому етапі. І мені здається, що на цьому етапі чи сама Доджа, чи її маркетологи зрозуміли, що з цим можна гратись, адже буквально кожна її дія почала привертати увагу в ЗМІ. Збрила голову, набила тату, прийшла в такому дивному образі. Потім на всі неділі мод приходила в абсолютно чудернацьких образах і привертала цим увагу. Де наша Doja Cat? Фанати оголосили їй бойкот і казали, що тепер не будуть за нею слідкувати після цих змін. Тому Доджа знала, що вона робить. Хоча я все-таки схильна вірити у те, що команда Доджі знала, що вони роблять. Доджа моментально почала постити в свій інстаграм дуже дивні якісь картинки, видаляти та постійно додавати нові пости. Також вона публікувала якісь дивні та неприємні фото, які були прямо таки антиестетичними. Фото, де вона вся в крові, фото, де у неї кров з носа, та й взагалі дуже дивний контент. Ну і після такого шаленого взагалі ритму, незрозуміло чого, фанати оголосили Доджі бойкот і сказали, що не будуть підтримувати її новий альбом. Після цього вона випускає Paint the Town Red.
Bitch, I said what I said.
І що ви думаєте? Ні, ніякого бойкоту не сталося. Це один з найуспішніших її треків в кар'єрі. Це хіт світовий, і його всі знають, всі чули. TikTok просто природньо настільки просунув цю пісню, і вся оця її така дивна поведінка, ЗМІ, які це поширювали, вони просто зробили найкращу рекламу цьому треку, цій роботі, цьому альбому, і це, як на мене, дуже потужно. І з цього кліпу стає зрозуміло, що всі фото та відео, які були до цього в інстаграмі Доджі, було лише промо до нового кліпу. Отже, чому ж Доджа перетворилась на демона?
Ну, як ви вже зрозуміли, ніякого перетворення на демона, підписання контракту з дияволом не існувало, немає і не буде ніколи існувати. Doja Cat просто дуже круто просуває себе за допомогою маркетингу. Вона чітко знає, що подобається людям, що не подобається, що викличе реакцію, а що не викличе. Doja Cat просто втомилася грати у роль хорошої дівчинки, адже насправді вона не така. Вона смішна, вона неординарна, вона творча, вона хоче показувати себе справжньою. Навіщо їй статус поп-ікони, поп-діви, навіщо їй постійно виконувати чиїсь очікування, навіщо їй постійно гратися з фанатами у добру фею, якщо вона такою не є? Це не про Доджу, вона харизматична, вона цікава, вона смішна, але аж ніяк не поп-ікона. Тому, якщо чесно, все, що мені хочеться сказати, це те, що я рада за Доджу, і вона нарешті показує себе тією, ким вона є. Нарешті вона може бути сама собою і не намагатися відповідати чиїмось очікуванням. Так, можливо, якась частина аудиторії відвернулась від неї, можливо, якась частина аудиторії буде постійно робити сумні відео в Тіктоці, де вони пишуть про те, що вони сумують за Old Doja Cat, але, як на мене, це її вибір, і вона вправі його робити, і казати про те, що вона тепер стала демоном, це дуже смішно. Адже, як на мене, Доджа просто стала сама собою, і нічого в цьому демонічного немає. Тому я особисто рада за Доджу Кет і хочу почути вашу думку в коментарях. Напишіть, як вам переміни Доджі і чи готові ви далі підтримувати її. Особисто я буду далі слухати, адже мені подобається її музика, мені подобається як перший її альбом, так і крайній, мені подобаються всі її пісні, і я сподіваюся, що надалі вони будуть ставати тільки кращими. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina, і до нових зустрічей. Па-па!